Що можна робити, коли вимкнули світло? Любі друзі, це раночком встала. Зараз що буду робити? Буду збирати залишки своєї капусти, в мене трошки вже зовсім залишилося, і робити ферментовану капусту. Для того, щоб приготувати ферментовану капустку, я зазвичай беру десь ось такі три капустинки, в мене невеличкі, ось така, ну, завбільшки трошки, ніж ручка моя, це така, як моя ручка, і ця теж завбільшки. На такі три капустинки я беру одну моркву. Маю ось такий тазончик. Я не знаю, наскільки тут літрів, можливо, 5, а, ні, 7 літрів написано. 7 літрів, зроблено в Турції, купувала на базі ОПС. Є там таке будпостач. Хто знає, той знає, то там можна купити ось такі гарні тазончики, не дуже дорого. Морква в мене, звичайно, ось така невеличка, розміром, довжиною менше, ніж моя долонька, підійде. Швиденько шинкую. Друзі, 20 хвилин вже нарізаю. Ось нарізала один качан, там тут ще один вже нарізаю качанчик. Хочу сказати, дивіться, яка в мене гарна капустка. Я виростила її сама, агресор F1. Вона плоскенька, така доволі плотна, це пізня капуста. І що хочу сказати, що в мене так як дуже дощить цієї осені, дуже цього року соковита капустка. І вона дуже гарно підходить саме для квашення. Чому квашена капуста така корисна? Тому що вона має пробіотики в собі, а також пребіотики. Всі ми знаємо, що пробіотики – це корисні бактерії в нашому організмі, які допомагають нашому організму в засвоєнні їжі, а також дають імунну відповідь на атаку вірусів та інших бактерій. А ще для того, щоб ці пробіотики розвивалися у нас, ці корисні бактерії, їм треба харчуватися. Харчуються вони саме овочами сирими, тобто не вареними, а сирими. І саме ферментована капуста в собі має і пробіотики, і пребіотики. Можна, звісно, просто купити ось йогурт в пігулках. У мене синка не їсть капусту квашену, і тому я йому беру ось таке, особливо коли він хворіє, і вже роблю йому просто салати із свіжих овочів. Так, це теж можна зробити. Але коли у вас є капуста і ви полюбляєте її смак, а якщо не полюбляєте, привчіть себе хоча б потрошки, по одній ложечці, потім збільшуйте до двох, до трьох, і ви засмакуєте все ж таки ось цим найкориснішим продуктом.
Нашинкувала моркву я натираю на такій штучці, на такій приспособі. Для чого? Моркві, щоб заферментуватись, потрібно трошки більше часу, вона більш плотна, тому її варто робити більш тоненькою. Що додаю на таку кількість? Духмяний перець, лише духмяний. Також я додаю достатню кількість таку лавровий лист, ось так от приблизно, можна це розламати. І я не додаю цукор. Можна додавати ложку цукру, це для бактерій буде корисно, вони швидше буде, прискориться це бродіння, але я цукор не додаю. Будьте уважні, тому що додатковий цукор є і в капусті, цукор є і в моркві. І тому, якщо у вас є проблеми із цукром в крові, то вам не можна додавати до цього рецепту цукор. Також в мене є ось така величенька ложка, це найбільша столова ложка, яка в мене є. І я беру солі, ось так її з гіркою, з горкою, з гіркою, ну, ви зрозуміли. І все, більше я нічого не додаю. Саме на таку кількість потрібна саме одна столова ложка. Я дивилась багато рецептів, дивилась також рецепт від Клопотенка. Що хочу сказати, в нього є багато гарних рецептів, все, але він ось ферментовану капусту додавав 2 ложки солі. Я спробувала з 2 ложками солі, саме на таку кількість, як він казав. Він казав взагалі, що на 1 кг капусти потрібно 2 столові ложки солі. Ні, це неправильно, так не має бути, вона буде дуже пересолена. Ось одна саме така величка, найбільша столова ложка солі, вона і гарно підходить. Загалом ви самі собі маєте по своєму смаку обрати, як вам смакує більше. Це робиться методом спроб і помилок. Тому мій рецепт саме ось такий, він мені дуже подобається, він насичений, вона дуже гарна, гарно заквашується, вона не псується. Тепер мені потрібно це все перемішати, і я трошки, коли перемішую, це роблю руками і трошки отак от її придавлюю, але не дуже сильно. Я не роблю так, щоб вона прям сік стікав. Такого я не роблю. Багато хто із людей спресовує капусту по 3-літрових банках, прям її ось так дуже сильно зжимає, я так не роблю. Я трошки прижимаю, але не роблю так, що такий прес, щоб аж сік там потік з неї. Ні, оцього всього не потрібно. Ось так трошки прижимаю, щоб вона мала таку площину. Потім сюди, в цю площину, я ставлю тарілочку. Так це виглядає.
А в тарілочку я ставлю 3 літри води в скляній банці. І ось так вона в мене стоїть 2 дні. Через 2 дні з вами подивимось, що вийшло з капусточкою, і дам фідбек. Минуло вже 2 дні, ми з котиком зараз зробимо вам анбоксинг. Я дістаю прес і буду смакувати. Отак вона виглядає, має трошки легеньке таке забарвлення жовтеньке, це від моркви. Вона дійсно смачна. А також не забуваємо, що вона дійсно і ще й корисна. Тому всім бажаю міцного здоров'я, любі друзі, смакуйте, їжте квашену капусту із задоволенням. Я розподіляю свою капусточку по лоточках або по баночках, потім вже, коли вона заферментувалася, і зберігаю обов'язково в холодильнику. Дякую за перегляд цього відео, підписуйтесь на канал, побачимось!